Я хочу запросити до слова нашого господаря ефіра, можна сказати, доктора філософських наук, професора, голову правління <laughs> Голову правління Товариства "Знання" України Василя Івановича Кушерця.
Учасника не треба там. Да.
Він скаже декілька вступних слів про сучасне значення української ментальності. Будь ласка, прошу вас, Василь Іванович.
Добрий день. Добрий день. Я хочу представити ще одного нашого учасника. Да. Ви будете яку тему вести будете? Да. Як? Ну, давайте тоді ми вам тоді, дамо вам слово тоді.
Ну, потім,
Да. <clears throat> Значить, для того, я хочу почати з того, що ментальність – це надзвичайна категорія, така і поняття, яка постійно змінюється, так? Але в неї є і основа. От основа полагається на тому, лежить на тому, що на слові що таке ментальність. От, з латинської mentalis – це розумний. Це той, що хто розуміє, що відбувається навколо нього. От, і таким чином от ментальність змінюється. Ми говоримо значить, період розвитку самого суспільства, от, але він теж залежить від історії певної, от, від певних умов, от, і теж має певні якісь координати, які визначають його в цей час. Якщо говорити про як її визначають ментальність, значить, науковці дуже багато, яке свою точку зору значить, демонструють. От, ну, я хочу сказати, що якщо брати, що таке ментальність, треба перш за все тлумачні словники взяти, як вона складалася, що от, визначається, значить, ментальність визначається як мислення, як душевний склад, глибинний рівень колективної та індивідуальної свідомості, яке включає й несвідоме. От уже таке. Ну, в принципі, якщо ми інші, ми говоримо, теж дають значить, свою категорію. От, скажімо, певний словник Ожегова, який каже, ментальність – це як світосприйняття і розумонастрій. Тут фактично і два, значить, і почуття, і є і раціоналізм.
От. Ну і дуже, значить, фактично цю тему ментальності от взяли в оборот або в розгляд психологи. От, ну, перший такий, значить, про ментальність як колективну ментальність назвав Токвіль, значить, відомий теж психолог американський, от в книжці «Демократія в Америці», от він назвав ментальність як національний американський характер, національний характер. От. Ну і, звичайно, така категорія, от, і дуже психологи зразу взяли, перш за все Фрейд, от, який, значить, вивчав свідоме і підсвідоме, от, виражене і несвідоме, або виражене несвідоме. От він теж таким чином розглядав цей і оцю ментальність, поняття ментальності. Ну, більше всього, звичайно, ввів поняття ментальності це Карл Густ Юнга. Да. От він фактично теж показав, що ментальність він більше всього формує як колективне підсвідомість, от, яка формується проти життя окремої людини. Але при цьому, значить, він говорив про те, що значить, тут не тільки колективне підсвідоме, от тут включаються і своєрідні інстинкти, які складаються із певних архетипів. От. Ну, ви знаєте, що архетипи – це певні образи, от, це певні ідеї, це певні переживання і так далі, які фактично використовуються тим чи іншими групами людей. Дуже цікаво, зараз по-сучасному вже включається і гештальт. От, значить, ви знаєте, слово гештальт – це форма або фігура. От, і це дія, фактично, те, яка чоловік колись або людина, яка колись щось перервало, а зараз хоче фактично намагати завершити те, що він колись задумував. Ну, приблизно зараз дуже актуальна ця тема, коли Україна в війні, от, і коли вона знає, що їй треба, значить, так звати, закрити, не закритий гештальт, от, то це нам треба точно усвідомити, от, значить, що треба для цього зробити, програму, якийсь сценарій програму, то розрішити це всі, от, <clears throat> перемогти всі свої страхи обов'язково, от, ну і взяти відповідальність для того, щоб дійсно досягти те, що він хоче досягти. От ми зараз, наша Україна знаходиться в такому стані.
От, ну, дуже багато, значить, у нас різних питань є у цьому, да. От, особливо, значить, якщо ми говоримо про ментальність, то українська ментальність, значить, повністю, я думаю, що змінилася завдяки рашистам. От, тобто завдяки того, що ми очищуємо від їхньої психології, від їх думок і таке інше. Хочу сказати, що я, в принципі, займався давно поняттям ментальності. Ну, вона складна дуже тема. От, я як соціолог, ми вивчали колись і українську, значить, позитивні і негативні риси української ментальності, такі в нас були. Хочу сказати, що ми тут і позитивні давали, і, значить, і негативні. Ну, чого ми так робили? Що в Україні факультет соціології, кафедра соціології була найперша, ну, в Радянському Союзі. Оце перш за все, це таким чином. От у університеті був центр, соціологічний центр, а потім він центр громадської думки, вивчення громадської думки. От я був керував цією групою громадської думки, і ми вивчали от всі різні моменти, стан дійсно нашої свідомості. От, і хочу назвати вам такі речі, дуже цікаво. Оце приблизно, значить, 1992-3 рік. От, які позитивні риси українців були? На першому місці гостинність 26%, доброта 22%, щедрість 18%, працьовитість 15%, товариськість 12%, кмітливість 11%, почуття гумору 10%, хазяйновитість 7%, от, гнучкість, співчутливість, це вже трошки менше йдуть, по 7%, сміливість 6% в той час, витривалість 5%, емоційність 5%, чесність, тут менше 3%, скромність 2%, відвертість <laughs> 2%, ну так як було, я кажу, так. От, обачність теж 2%. Але коли ми зараз кажемо, то звернув, вже зовсім інші йдуть моменти, як я вже аналізую інші, то на першому йде у нас вже оптимізм в результаті війни, не дивлячись на це, що дійсно багато загроз і так далі, значить, і кажемо, виходить на перше місце оптимізм, на друге, або може на перше місце, це, я не знаю, як тут іще, це ніхто ще не замірював це, але таке відчуття власної гідності різко піднялося зараз. Свободолюбивство теж дуже підняло, значить, принциповість і таке інше, да, акуратність, допитливість, значить, все це я вважаю, що зараз більше, якщо я аналізую інші, значить, соціологічні дослідження. Ну, а якщо ми кажемо, що які негативні риси, вони теж, значить, змінилися. От у нас колись було боягузтво, зараз пішло як негативне, от нахабність, от уже ми так не говоримо про не раз я таке слово Хвалькуватість теж зменшилась набагато, чим раніше було. От я бачив по цьому. От, а от у нас таке було поняття ще дурість. От теж вона майже зникла з наших цих понять і так далі.
Та ні, та не може бути.
Да. Ну, ні, ну я кажу, я дивлюся те, що якраз є у цьому, да, у фактично, ну, в наших журналах і так далі, в нашій інформації. От бачите, як різко змінюється. І змінюється завжди завдяки, я кажу, те, що ми хочемо очиститися від оцих всіх расистів, від їхніх підлості і так далі, і так далі. От, у цьому питанні. Да. Тобто ми повинні от таке знати, що це ментальне, це дуже те, що дуже швидко змінюється, і причому не тільки завдяки нашій волі. От, да. Але ми бачимо, що значить, очищаючись, ми дійсно стаємо інші. Да. Ми бачимо вже, значить, інші моменти. Ну, а з іншого боку, теж не можу я обійти, що які є, значить, ну, як можна вимірювати, скажімо, російську цю ментальність, так? Я навіть, у мене немає, це абсолютно негативні будуть характеристики, ну, соціологів, да, наших. От. І як взагалі, от, можна вважати, значить, цю країну, яка, значить, каже, що ми, значить, що ми разом слав'янський народ, так? Ми, значить, ми одні, у нас предки і так далі, значить, у нас одна ціла земля була. Я задаю такі питання, які у нас мають ісконно свої землі в Україні Республіки Росії? Це Республіка Адигея, Республіка Алтай, Республіка Башкортостан, Республіка Бурятія, Республіка Дагестан, Республіка Марій, от, Республіка Саха і так далі, Татарстани, Тива і так, ну, всього 21 у їх да. Як у нас можуть бути оці спільні, значить, скони свої і землі, і одні предки, і одні, значить, цінності і так далі, так? Тобто здоровий глузд показує, що дійсно ми українська, значить, якраз Україна, яка має свої цінності, свої святості, от свої фактично визнання певні і таке інше. Хочу сказати так, що теж тема надзвичайно важлива, тому що нам дійсно все-таки нам треба думати про те, що буде вже після війни, як ми переможемо. У нас повинні бути всі теж негаразди наші, от теж змінюватися перш за все. От ми повинні хоч від зразкового йти до досконалого. Ну, зразкове потім буде досконале. От таким чином теж повинно вже робити фактично кроки для розуміння, що ми хочемо. От, звичайно, товариство «Знання» тут ми говоримо, хоч вона не має якихось юридичних <laughs> підстав, щоб ми щось зробили. Ми громадянська організація, так? Тобто ми ті, хто фактично знаходимося, ну і всі ви, хто тут є, дивляться на те, ми свідомо на те, що ми дійсно в умовах війни, ми, значить, дійсно бійці інформаційної війни в цьому питанні, значить, якраз і ми кажемо бійці якраз і в цьому коли ментальності, можна сказати, зміни розуміння, зміни, значить, погляду і таке інше. І бачимо, що вони надзвичайно залежні від різних аспектів. От, скажімо, від, перш за все, історії. От у нас виступав, значить, Залізняк, походження українського народу, книжечку ми випили Товариство «Знання». Україна серед світових цивілізацій тут показано. Далі, залежно від певних, ну, скажімо, бійців на першому місці, да, Українська повстанська армія, скільки нам дало нової ментальності. От, хочу сказати, що у нас теж Україна надзвичайно така багатонаціональна, так, але є спільні якісь у нас теж моменти. Ну, от, скажімо, дуже цікава книжка, на мій погляд, Матвія Шестопалова, от, «Євреї на Україні». От, теж ми з ними зараз теж, значить, об'єднуємося. <laughs> Да, бачимо, що їхню цінність у нас. Ну і така теж книжка, ми колись в негативному плані все говорили, так, от, під радянську, але ж ми бачимо, що тут дійсно, значить, дуже багато цінностей, яке, значить, нам давала і фактично оця нація. Тобто дуже багато всяких питань, які нам треба дійсно по-новому зараз, значить, оновити. От, повинно бути оновлення земля, оновлення знання, от, ну, наша земля, ну і, звичайно, ментальність. Такі завдання, які ми ставимо перед собою. От. Ну, тут іще що можна, значить, тут питання надзвичайно важливе. От, хочу запросити, завтра буде про соборність. От, і коли ми говоримо про соборність, це теж, значить, основна, можливо, наша і, значить, напрям нашої ментальності у розумінні, що відбувається навколо нас, так? От, тобто категорія, як така фундаментальна категорія, яке теж, тобто, теж об'єднає нас, от, і ми повинні відчувати себе як суб'єкт, абсолютно суб'єкт, от, який залежний від кожної людини, від кожної особи, але в цілому ми дійсно різні, от, але ми один суб'єкт, суб'єкт, який, значить, формує, от, основні, значить, святості, чесноти в нашому суспільстві. Дуже прості ці напрями, вони <laughs> викладені, значить, у Біблії, значить, у всій гуманістичній літературі, у наших класиках. От ми якраз проводимо і день, рік Сковороди, от, і далі інших буде кожний рік для нас нові якісь проекти, от, які пов'язані із ну, такими великими вченими, які в нас в Україні є. От обов'язково. От, і це нам допоможе дійсно швидше розуміти от нашу якраз реальність, яка є, так, і роль кожної людини, так, тому що коли людина розуміє, що відбувається навколо нього, от, то він фактично теж має свій якийсь певний проект, от, несе свою місію. От ми теж повинні довести до цього, що кожна людина має свою місію, от, і кожна вона реалізується, це повинна місія повинна бути. От, ну і кожна людина, ну, це фактично теж надзвичайно, надзвичайно нам цінна, тому що вона от, фактично несе в собі дуже великі цінності, дуже вона формуючись, вона ну, фактично робить суспільство, впливає на суспільство як досконале для неї, да, щоб вона відчувала от всі можливості для свого такого розвитку. От, ну, можливо, це, значить, основні значить, моменти, які повинні, значить, бути, коли розглядаєш поняття ментальність і його еволюцію.
Дякуємо Василю Івановичу. Дуже слушні речі ви нам висловили, дуже приємно почути.